Читання, уроки 7-8, частина 1. Тема уроку читання – оповідання Василь Сухомлинський «Покинуте кошеня, дуб під вікном». Перегляньте невеличку ілюстрацію, яка у вас намальована справа. Позначте твір, до якого зроблено цей малюнок. А. Пригоди Бусмінки Леонід Шиян. Б. Зачарована Десна Олександр Довженко. В. Покинуте кошеня Василь Сухомлинський. Так, це в нас ілюстрація до твору «Покинуте кошеня» Василя Сухомлинського. Поміркуйте, чому цей твір має таку назву. Укажіть, із чим вона пов'язана. А. З основною думкою твору, Б. З головним персонажем, В. З подією твору. Так, ця назва пов'язана із подією твору. Укажіть жанр обраного твору. Це оповідання, казка чи п'єса? Так, це в нас оповідання. Відповідь В. Дуже добре. Виконуємо з вами вправу фотоапарат. Перегляньте відеофрагмент, запам'ятайте речення. Коли закінчиться відеофрагмент, відтворіть речення пошепки та запишіть. Увага на екран. Запишіть це речення. Чудово! Молодці! Пригадаємо з вами зміст оповідання «Покинуте кошеня», з'єднавши стрілочкою частини речення. Прочитаємо спочатку частинки речення у лівій колоночці, потім в правій. І спробуємо з'єднати. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко. Сидить кошеня та й нявчить. Поверталася зі школи. Вона не сказала ні слова. Читаємо тепер правий стовпчик, бо хоче додому до матусі. Й пустив його на дорогу. А взяла кошеня і понесла додому. Маленька Наталочка. Пробуємо з'єднувати. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко. Так, й пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить. Так, бо хоче додому, до матусі. Поверталася зі школи маленька Наталочка, чудово. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Спробуємо підкреслити до виділеного фразеологізму «не сказала ні слова» синоніми. Перш за все, скажіть мені, будь ласка, що означає цей фразеологізм? Не сказала ні слова. Так, мовчала. Спробуємо підкреслити синоніми до цього фразеологізму. Не проронити ні слова. Так, це мовчати, підкреслюємо. Розпустити язика. Так, означає дуже багато говорити, отже, він нам не підходить. Це в нас антонім. Ні пари з вуст.
Так, означає мовчати. Також підкреслюємо. Дуже добре. Виконуємо з вами вправу черепашка сорока. Прочитайте чистомовочку перший раз повільно, як повзе черепашка, другий раз швидко, як скрикоче сорока, а третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, як ви розумієте слово «крислатий»? А що вам відомо про довголіття дерев? Перегляньте невеличкий відеофрагмент і дайте відповідь на запитання, як ви ставитеся до того, що вирубують ліси. Увага зараз на екран.
Величний та могутній. Його називають найстарішим дубом в Україні, адже має понад 1300 років. Історики звуть його деревом князя Ігоря. Одне з чудес Рівненщини – Юзефінське дерево.
Вдалося з'ясувати, чому він має такий вік, за подією, яка сталася у червні 1997 року, коли блискавка вдарила у найбільшу гілку і зрізала цю гілку. Тоді вдалося встановити, що саме вік дуба переважає 1350, що він до цього часу живий, до цього часу навіть він плодоносить, викидає жолудь.
Дуб Патріарх занесений до книги рекордів Гіннеса.
Обхват дуба займає 8 метрів. Для того, щоб його обійняти, необхідно 8 дорослих людей. Висоту дуб становить до 20 метрів. Кора його досить така жорстка, пройшла, ми бачимо, багато побачила на своєму віку. І зараз він знаходиться трошечки вже в такому стані руйнівному, тому його необхідно підтримувати. Ви бачите, він стягнутий обручем.
Росте дуб в урочищі Юзефін між селами Глинне і Березове Рокитнівського району.
Скажіть мені, будь ласка, про що було відео? А як ви ставитеся до того, що вирубують ліси? Прочитаємо з вами тлумачний словничок та дізнаємося лексичне значення наступних слів. Рівчак – фундамент. Увага на екран. Рівчак – не дуже глибокий і широкий рів. Фундамент – основа, на якій установлюють будинок. Скажіть мені, будь ласка, так що таке фундамент? А що таке рівчак? Дуже добре. Виконуємо з вами вправу повітряні кульки. Сядьте рівненько, поставте відео на паузу і виконайте цю вправу самостійно. Ви вже знаєте, як її потрібно виконувати, тому поставте відео на паузу та виконайте.
Дуже добре, молодці. Виконуємо з вами вправу «Черепашка сорока». Прочитаємо текст та виправимо помилки, які допустив у нас Незнайко. Молодий лісник побудував у лісі. Так, у лісі в нас окремо. Хату й посадив дуб, молодці, під вікном окремо. Минали роки, виростали в лісника діти, розростався дубок, старів лісник. Так, виростали літера І, чудово замість Е. В лісника у нас окремо. Так, і більше тут нічого немає. І ось через багато років, коли лісник став дідусем, дуб розрісся так, що заступив вікно. Так, через у нас з літерою Е. Дуже добре. Чи є в нас ще тут помилки? Так, більше немає помилок. Ну що ж, прочитаємо з вами твір Василя Сухомлинського, який має назву «Дуб під вікном». Молодий лісник побудував у лісі хату і посадив дуб під вікном. Минали роки, виростали в лісника діти, розростався дубок, старів лісник. І ось через багато років, коли лісник став дідусем, дуб розрісся так, що заступив вікно. Стало темно в кімнаті, а в ній жила красуня, лісникова онучка. «Зрубай дуба, дідусю», – просить онука. «Темно в кімнаті». «Завтра вранці почнемо», – відповів дідусь. Настав ранок. Покликав дідусь трьох синів, дев'ятьох онуків, онучку красуню та сказав: «Будемо хату переносити в інше місце». І пішов з лопатою копати рівчак під фундамент. За ним пішли три сини, 9 онуків і красуня онучка. Скажіть мені, будь ласка, коли лісник посадив дуба? Чим була невдоволена лісникова онучка? Як дідусь вирішив задовольнити прохання онучки? Дуже добре. Оберіть варіант, що передає основну думку твору. А. Легше хату перенести, ніж до окремезного дуба зрубати. Б. Дуб дорогий чоловікові як спогад про юність. В. Дуб – частина природи й має прожити своє життя. Так, В. Дуб – частина природи й має прожити своє життя. Запишіть це речення у робочий зошит.
Усно складіть розповідь про те, як онучка зрозуміла вчинок свого дідуся. Дуже добре. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент. Увага зараз на екран. Скажіть, будь ласка, про що було відео? Так, про проростання насінини дуба, а саме жолудя. Скажіть мені, будь ласка, так чого навчає нас твір «Дуб під вікном»? Молодці, так тримати.